Вітаю! Це програма «Прообраз» і я, Наталка Фіцич. Сьогодні я хочу навідати подружжя, яке стало символом боротьби за правдиву народну культуру. Знаменитий етнограф із музею «Просто неба» у Пирогові Лідія Орел та засновник і керівник народного хору «Гомін» Леопольд Ященко. Я пам'ятаю їх іще зі свого дитинства і хочу дізнатись, чим живуть вони зараз. Ходімо разом. Добрий день, Лідія Григорівна.
О, Наталія.
Як ви поживаєте?
Спасибі, Наталію, бажано кращого, але добре, що до такого часу дожили. І рада, що ви до нас прийшли, звеселили нашу хату своєю молодістю.
Дякую. Я, я до вас не з пустими руками, а з такою окариною.
Це один із перших духових інструментів. А взагалі наш інструментарій сімдесят п'ять різновидів має. Ми багаті люди.
Я роздягнуся, коли дозволите.
Ходімте до мене в хату, Леопольд Іванович там десь у себе.
Які ви тут картини маєте цікаві? Це подарунки?
Та це все такі подарунки.
Чи з поїздок?
Хто з гомону намалював, хто та на день народження, то мені колись на день народження на п'ятдесятиріччя таке подарували.
Я бачу, тут ось вишита така, так дрібненько вишита, гарна. Дуже гарні маєте.
От, любимо ми це все, коли нас це тримаємо.
То є ваша світлиця, та?
Це і світлиця, і робітня, і відпочивальня, все разом.
Я поставлю тут.
От, так що це.
Тут багато народних виробів у вас. Це баран чи це кінь такий?
А це, знаєте, це не простий майстер, це старійшина, уже покійний з Опішні Іван Білокінь.
З Опішного, так? Угу.
Це теж Полтавщина, килими, які були особливо у заможних людей. Часом бувало і на дві стіни вішалися, і столи застелялися. І зараз майстри сучасні придумали фрагменти такі, але це Полтавщина, вже ні з чим не сплутаєш його. От, а це А козак Мамай – це взагалі такий художник Міхеєв самодіяльний, Леопольду Івановичу на якийсь ювілей подарував музей наш фото.
А козак Мамай який у вас? Класний. Фотографії у вас тут багато. Це знаменита фотографія, та, яка була в газеті.
То, так, історична фото, вогоньку навіть була в журналі.
Та? Коли він їхав в метро, і кореспондент газети його сфотографував такого незвичного пасажира з сопілкою.
Да, метро. Але подивіться, яка реакція людей на ту сопілку. Да.
А це вже на мітингах.
Чи заспівав гомін у вісімдесят восьмому році, ще до незалежності, ще не вмерла Україна, Боже великий єдиний.
А от оці от діточки, то то ваші сини двоє, та?
Ой, оце, це мої горобчики.
У вас тут на
Тарасик йому рік, а Івану п'ять з половиною.
менший.
Давайте на Наталю присядемо, бо правди на ногах, кажуть, немає.
Та. <laughs> Дякую. Ви самі ж родом з Полтавщини.
Багато. З Полтавщини. Дитинство.
Це ж ще був довоєнний і воєнний час.
Так, ой, важкий був час. Це в сорок п'ятому році пішла в школу навіть у вісім з половиною років, бо не було в що одягтися. Троє залишилось після батька.
Батьки не пускали, бо не було що вдягтися.
Да батька не було, загинув на війні.
Мати в колгоспі нічого не заробляла, обкладали страшними ж податками. двісті літрів молока, сорок кілограмів м'яса, двісті там яєць, облігації ці підписували.
Боже, Боже, страшне.
Це страшне було, і ми тільки на свята могли там і те яйце їсти, розумієте. А працювали на землі, мало того, що свій город, а в поле, три кілометри пішки йти. От мати каже, звари їсти і в школу не підеш, будеш допомагати буряки це полоть. А ми плачемо.
То школа була за свята.
Школа свято була, і людина з землі, ти ставлю вище її від усього, бо вона створила всю поезію, всю нашу обрядову цю культуру, і родини хрестини, і Купала, це все зв'язано з природою.
В, в той час багато було ще звичаїв збережених.
Ви знаєте, що повноцінне весілля було, що я ще бачила, як одягалася.
Вони ще...
Ви знаєте, що таке прозірний калач, який випікався і клав коло нареченої.
Ні.
І оцей прозірний калач говорив про те, що вона зберегла оту косу, доносила, як у піснях співається. На цих весіллях заходять люди з хлібом, загорнутим у хустку чи в рушничок, і кажуть: вітаємо вас із цим днем. І накладають таку гору хліба. І отакі весілля.
А куди його потім використовували, той хліб, якщо його було так багато?
А, спів... а ви знаєте, що я вам скажу, дарували в церкву, дарували людям, які фізично вже не могли, може, його пекти. Хліб – це святе, не можна було ж і кришок струшувати на підлогу, а треба було збирати і чи пташкам його віддати.
А хліби ж інакші пекли у той час, ніж ото це зараз.
Тоді навіть і дріжджів не було по селах, а спеціально тримали таку опарку. Залишали шматочок такого тіста проквашеного, його десь у коморі тримали, в діжі там чи в ночовках, а потім на ньому замішували, і воно знову давало це сходи. Яка була.
А от одяг робили ще в той час власними руками чи ні?
А я зараз вам скажу, ще вишивали, вишивали сорочки. Це в мене ж додільна сорочка, там вишита. Бувало так, що сорочка там, полтавська сорочка.
Та гарна дуже. То полтавська. Я знаю, що вишиванка зіграла певну роль у вашому житті.
Да. Ну, я вишиванки із школи любила. І коли я закінчувала школу, золотою медаллю мені мама подарувала вишиванку. От я в університеті навчаюсь, щось, коли тепло, весь час її не скидала. Виперу та на другий день знову одягаю. Леопольд Іванович мене побачив в бібліотеці Вернадського там.
А ви у вишиванці.
А я в вишиванці, а він уже залицявся, бо вже на порі був <laughs> чоловік. Він заспівав мені «Кругом мариноньки ходили дівоньки», купальську пісню. Провожав мене до гуртожитка на Солом'янку.
Гарно співав.
Він гарно співав, а пісня була особлива, знаєте, тепла така парка була ніч. Що в нас тримало? Це така затятість один перед одним, щоб не зрадити його в своєму світогляду, в поглядах таких на Україну. Це ото книжкою назвали, що ми просто йшли, у нас нема зерна неправди за собою.
Це ви випустили таку біографічну книгу.
Да, багато Леопольд Іванович дуже друкував, оце ж хор «Гомін» наші.
Це виступи сімдесяті роки, навіть шістдесяті роки тут виступ є.
Так, так, там і з'їзд народного руху, ці всі, так. Угу.
Цікаві були часи, але тяжкі.
Це важкі були часи.
Не знаєш, чи ти й додому прийдеш після тих виступів. Таке було.
А ви ж у той час багато в експедиції їздили.
Ой, ото був порятунок. Я там відкривала для себе кожного разу цілі оазиси цього всього. Там водіння коса.
Ви були в Пирогові, в музеї «Просто неба» від часу його заснування.
Так.
Як це було?
Музей створювався, це, знаєте, було закономірне явище. Прості люди ніде по курортах ніде не їздили, інших країн не бачили. А вони все життя збирали копійка до копійки, щоб хоч у новій хаті померти або залишити дітям ту будівлю. І село дуже почало перебудовуватися. Ну і у п'ятдесятих роках наша така прогресивна інтелігенція задумалась над тим, що нам же треба якось зберегти, щоб показувати для нащадків, що ж то за Україна була, що то за була селянська хата.
Що та колишня Україна зникає, по суті.
Так, так, зникає і так далі. І ми просто як на клич збіглися, кому не байдуже було село, і хто любив і цю вишиванку, і той рушник, то й ту селянську хату. Коли ми своїми руками перевозили, робили ту піч своїми чи ту долівку, то воно наче твоя хата. Мені музей дорожче, ніж оце моя оця кімната, де я живу. Усі наші музейні колекції, музеї і в Києві, та й по всій Україні зібрані людьми. Іван Макарович, що він віддав своє життя, і така колекція, що зараз цілий, цілий, да, яка, яка колекція, і, да, і всі працюють.
Гончар, ви маєте на увазі. Він зібрав величезну колекцію. І тепер цілий музей Гончара, і як він працює гарно.
Це, по суті, наш і духовний батько, і вчитель Сікорський, і Іван Макарович Гончар, і у Львові такі були люди, той же Борис Возницький, який загинув.
Возницький не стало його.
Це все були для нас такі зразки, люди, які ніколи ніде не відпочивали, обмежували себе в усьому, не чекали ніяких машин, а йшли пішки по селах, збирали, на собі це везли. Так воно це все створилося. Зараз у видавництві лежить дві книжки, дві книжки на столі. Тут є.
От якщо говорити про ваші книги, ви ж випустили дуже багато книг.
Ну, на столі. А це українська родина, це як календар. І отут наші обряди родинні і наші громадські обряди. А оце заслуга, по суті, Леопольда Івановича.
Це все Петриківка тут.
Він започатковував в музеї оці обряди народні.
Гарна книга.
Ви бачите, як у жнива йдемо.
Це ось.
Яка краса. Правда ж гарно дуже?
Це який рік ця фотографія десь приблизно?
Ну, це фотографії вісімдесятих років.
Ви тоді започаткували проведення ось таких свят у музеї, обжинки, і Купала і так далі.
вісімдесятих. Да, да, про, про свят. І Купала, і веснянки. Так, так, Наталочко.
Це все проводилось.
А ось дивіться, цю книжку я назвала «На межі тисячоліть». Це наші народні майстри. Оці, чим ви займалися, я дивилася ваші передачі. Тут багато майстрів.
Ага.
Вакуленко ви яку знімали.
Дуже цікава майстриня.
Угу.
Ви провели дуже багато часу в експедиціях. Ви рахували, скільки у вас було тих експедицій?
Коли ми відкривали музей у сімдесят шостому році, то у мене були експедиції вісімдесяти п'яти днів до дев'яноста на рік.
Ого, <laughs> дуже багато.
Перебувала я. Це бувало десять днів. Да. Ну, а як же треба було назбирувати експонати, щоб обладнати цю хату?
Перша експедиція – село Самари. До Ратного тридцять кілометрів до райцентру, і від Ратного тридцять, і бездоріжжя, навіть бруківки нема. Нам дають цей трактор, на якому гній возять і все.
Сучасний джип такий.
Кинули туди трохи цього соломи, уявити, шістдесят кілометрів оце на такому транспорті. І шістдесят три хутори в тих Самарах, Наталочка.
Ого!
Занивисько, Горіхове, там Воля, там всяк.
І це все обійти треба, ні?
І да, не те слово, що обійти були. Ото там пізнати можна було культуру. І на тих хуторах трьох із дівчатами зібрали ми чотириста експонатів. А хлопці перевезли оцю хату. Я хочу, щоб ви глянули, ця самарська хата, шістнадцяте століття. Таке явище, що якби в якогось народу, то б її під скляний ковпак. А вона зараз перекидається, ця хата вже піч лежить. Ні сіней, ні комори, нічого.
Надзвичайно.
Що людина мала з собою, все носила. Конструкція дуже це давня. Піч курна це всій хаті.
І от оце ця хата зараз руйнується у Пирогові.
І ти викарбована, да, піч уже лежить, дах уже провалився.
Ну, але можна її порятувати, якщо би взятися до роботи?
Чого ж не можна, усі ж креслення, всі вихідні матеріали є, тільки треба провести велику цю консервацію, пошуку.
Просто ніхто тим не займається, та?
А всі ж, як вісім директорів, кожен старається, розумієте, нажитися собі. Ну це слава Богу, що зараз священник, але йому не позаздриш, немає нікому ні руками, ні матеріалу.
Ну, я знаю, що там дуже тяжка ситуація в музеї зараз.
Так оце хата такої не те, що немає в Україні, а в Європі нема такого віку.
Стільки роботи за ціле життя у вас перероблено, скільки книг тільки випущено.
Да трохи зроблено. Та книги це ще, як кажуть, і не показник. А скільки виховано чоловіка, сотні пройшло людей, у яких заговорило, що вони українці.
Он я хочу у нього розпитатися про гомін і про ті часи.
А, господи. Мій чоловік особливий, він не чує, нехай в житті такий жертовний. От для нього музика, пісня, і в нього, знаєте, що ще на відміну від мене, у нього немає поганих людей, за що я його сварю. Він каже, вони не винні, їх такими <laughs> зробили. Його дуже люблять люди, легендою називають. Пісня його й зараз тримає, йому вісімдесят сьомий рік, та він на ті репетиції їздить і відгукується на, на всі заходи, і співають на всіх виставках, на всіх презентаціях.
То я тоді до нього, коли дозволите.
Так, не дозволите, прошу, Наталочко.
Дякую дуже. Лідія Григорівна розповідала мені дуже багато про її експедиції по всій Україні. Для музею вона привезла дуже багато різних виробів народних. У вас так само було багато експедицій, тільки ви привозили пісні з експедицій.
Ну, пісні – це частина тієї культури загальної. І там, де знаходили кераміку, є в кого повчитися.
Ще, слава Богу.
Ви все життя проходили з сопілкою. І в метро ви були з сопілкою, і хором диригували з сопілкою. Ви й досі граєте на сопілці?
Воно мені допомагає. Навіть їде на ескалаторі, він слухає і йому передається цей весняний настрій. Виповзаємо на ескалаторі на новий щабель. Дякую тобі, і я дякую, що слухали.
А коли ви вперше навчилися грати на сопілці? Коли це було в дитинстві?
В аспірантурі Інституту мистецтвознавства імені Рильського почув, що є такий інститут, де їздять по селах, збирають пісні, і я відчув, що це моє.
М, вже дорослим. Це ви в той час познайомилися з Лідією Григорівною?
Я вже працював в Академії наук, часто відвідував бібліотеку публічну, там буфет є, люди працюють цілими днями.
Угу.
І я там бував, о, дивлюся, така, значить, вишиванці.
Ви на вишиванку увагу звернули, та?
Це не жарти.
Та я знаю.
Це дуже серйозно, тому що сотні людей ходять, з них виділити одну.
Але ж вона у вишиванці. Лідія Григорівна розповідала, що на першому побаченні ви їй пісню про Мариноньку заспівали.
Це хороводна пісня.
Гм.
Кругом Мариноньки ходила дівоньки. Стороною дощик іде, стороною та й на мою роженьку червону. Походить вона десь Печеніцький чи якийсь район, туди до Кременчука. Ближче привезли у Київ на фестиваль сільські хори. Це було щось нове для нас. У нас вже такі усталені були звичаї новорічні і різдвяні колядки та щедрівки. Вирішили, що треба рухатися далі. Народ створив веснянки, купальські пісні. Чому б нам не взятися за них? При музеї Гончара був осередок свідомих українців.
Ну, тоді це була просто хата Гончара. Це ж ще не було музеєм у той час.
Ну, звичайно, одяг з неба не падає, треба відповідно, якщо в тебе є плахта, до неї сорочку треба.
І ви приходили до нього і позичали в нього одяг.
Він, він сам позичав, інколи дарував, а головне те, що знав, що кому треба для гармонії. І він консультант був у всьому, і натхненник.
А як вийшло, що ви заснували хор «Гомін»?
Великдень, сонце світить, весна, люди раді, приходили недалеко від садиби Гончара. Почали співати, що хто знає. І отам от пішло кривий танець, а ми кривого танцю йдемо. Простенька, але її треба вивчити. Тоді були і шістдесятники, Сверстюк Євген, Плахотнюк, там і інші активні такі учасники.
Ви тоді в шістдесят восьмому підписали лист проти політичних репресій, лист ста тридцяти дев'яти знаменитий, і потім почалися переслідування вже проти вас.
Уявіть собі, я ще рахувався в Академії наук, захистив дисертацію, вже там мене попередили, якщо ти не знімеш Свій підпис, з роботи полетиш. Я ще в інституті одною ногою стою, прийшов працівник, викликають на розмову. Ваш вопрос обсуждался на собраниях там и там. Я защищал вас. Вот, но только вам для этого нужно подписать письмо, что вот эти люди, вместо того, чтобы поднимать нашу культуру, что они ее гробят своими выступлениями.
Угу.
Если вы подпишете, я буду настаивать, чтобы вас вернули к работе. Я не розписався. І довелося мені розпрощатися.
А у вас тоді обшуки проходили вдома?
Обшуки були, звичайно. Як прийшли з обшуком працівники, нишпорили по всіх полицях, значить, де що було. І я думаю, а ну куди ж, а я знаю, де в мене що лежить. А він не знає, перегортає. На моє щастя, одної роботи, за яку я міг і постраждати ще більше, вони не дійшли до неї. І все.
Вас на допити в ка ге бе викликали?
Для залякування більше. Після допиту, який робили, який нічого не дав, заарештували. І куди дівати? На Печерську вытрезвитель есть. Вот туда его, значит, на временное проживание. Я пробув добу чи дві, разом із алкоголіками, разом із хуліганами. Випробування були, але в концтабір не попав.
Якось вистояли. Потім почалося вже кінець вісімдесятих, коли почалося відродження знову національне. Ви ж там були на вістрі всіх подій. Ну, я найбільше вас пам'ятаю, коли ви з хором «Гомін» виступали на Купала, на гідропарку. Я приходила до вас років, напевно, з чотирнадцяти. То були такі свята потрясаючі, і вінки же ж на воду кидали, і багаття палили, і навколо Мариноньки хороводи водили. Дуже гарні були свята в той час ви проводили.
Так воно і тепер жевріє. Перші свята Купала були на Трухановому острові. Коли з'явилася можливість і люди зібрались, перекочували вже на гідропарк. Люди йдуть туди, знаючи наперед, що вони там знайдуть собі подібних. Здоров, здоров, до рік тебе не бачив, уявляєш? Від нас залежить, від нас із вами, чи буде це епізод, чи це буде традиція.
Хотілося б вірити, що це буде традиція. Мене туди ще батьки приводили, а потім я вже донечку свою до вас приводила. Як ви зараз дивитеся на те все, що відбувається в країні?
Знаєте, що відрадно, що дуже багато молодь стає свідомою. Колись ми на них дивилися, та що там молоді люди. А коли послухаєш, розумієте, я бачу, як по нашому дворі люди свідомі стали. Ті, що ми називали обивателями, виходили бабусі там із своїми ці дітьми і Починали про якісь дрібниці побутові говорити, а зараз вони вже дітей орієнтують, ти знаєш, це, да, це дуже важливо, що я по останніх роках бачу, скільки новотворів з'явилося.
Про політику і про останні події.
Якщо то в середині дев'ятнадцятого століття оця кахлина в Ічнях зроблена ручний розпис, то зараз, ви знаєте, готують оцей кахель і всі обкладають, хто має змогу, каміни обкладають у міських квартирах.
Угу. Повертається це все.
Повертається, звичайно, повертається.
Леопольд Іванович, а пісня народна, як ви думаєте, буде розвиватися далі?
Що з нею?
Вся світова культура – це сукупність культур національних.
Сукупність.
Втратить Україна, одночасно з цим втрачається і світова культура. От головне, щоб триматися на рівні. Будьмо гей!
У кожного своя доля. Ці дві долі злилися в одну велику спільну боротьбу за українську культуру. Я би ще слухала і слухала ці історії, але мені час прощатися. До наступної зустрічі. Бувайте!